Автопарк у центрі міста. В обласному центрі на площі Героїв Майдану ДніпроКіровоград презентував куплену спецтехніку. Понад 30 машин придбали за кредитні гроші Світового банку у рамках другого проекту розвитку міської інфраструктури. Автопарк обійшовся у понад мільйон доларів США із 34 наданих Світовим банком. Згодом використають і решту кредиту. Як повертатимуть гроші і чи не вплине це на підвищення тарифів, з'ясовувала Марія Староста.
Спецтехніка на площі Героїв Майдану з'явилась о 9 ранку. Простояла тут понад 7 годин, аби більше містян побачили придбання. Серед купленого мікроавтобуси, екскаватори, автокрани. Придбало такий автопарк комунальне підприємство «ДніпроКіровоград» завдяки співпраці зі Світовим банком.
ДніпроКіровоград є учасником програми «Розвиток міської інфраструктури 2» за підписаною угодою між урядом України та Світовим банком. Ми маємо субкредит в розмірі 34 мільйонів доларів США. В рамках цього кредиту відбувся перший тендер на 1 230 тисяч доларів по закупівлі автотранспортної техніки.
Нова техніка, хваляться, значно покращить роботу водоканалу. Деяких машин в області навіть не було. Наприклад, ось такого 16-тонного автокрану. Його водій розповідає, чим цей краще за старий.
Менять надо задвижки, труби. Такі є, потяжолі є по 4 тонни, по 5 тонн. І треба важкий кран. А другий раз, що і високо треба, що не достає кран. У Світловодську було, робили, теж не доставав. Я на 10 тонніку робив, в нього, коротше, стріла не достає. Це вже длінше буде хорошо доставати.
Не було в Кіровограді й каналопромивочної машини. На неї чекали найбільше. Вона очищатиме замулені та забиті системи водовідведення.
Може прочищати каналізаційні мережі, вона має різні насадки і може їх чистити діаметром до 800 мм. До теперішнього часу Кіровоградський водоканал замовляв таку техніку в київської фірми, яка надавала платні послуги.
Вартували такі послуги близько 30 тисяч гривень за 100 метрів мережі. Тепер завдяки новій машині кошти можна буде зекономити. А ще нова техніка набагато функціональніша за ту, яка була на підприємстві, розповідають водії.
Погрузка, разгрузка, земляні роботи, тому що у нас техніка, вона ну, цей більшу глибину бере і він набагато функціональніший, ніж ті. І швидше він працює. Ну і условия труда, соответственно, тут кабіна однокомнатна квартира, а там їдеш, сам себе развлекаєш.
Втім, на Кіровоградщині вже не перший рік працюють над покращенням водопостачання, зазначив перший заступник очільника області, який теж завітав на автопрезентацію.
Перші кроки вже зроблені, і чергові кроки вже зроблені. Оскільки хлораторна станція в Світловодську нова вже функціонує.
В Знам'янці каналізаційно-насосна станція минулого року була відремонтована і вже функціонує.
Наступна сума кредитних коштів – 7 мільйонів доларів піде на заміну водопровідних труб у Кіровограді. Виплатити кредит підприємство має до 2040 року. Втім, запевняють, його погашення не позначиться на комунальних тарифах для жителів області.
Ми очікуємо, що, провівши енергозбереження на насосних станціях, провівши реконструкцію частини мереж та водопровідної очисної станції, ми очікуємо, що ми отримаємо економію як по енергетичних паливно-мастильних матеріалах, так і в трудозатратах. І повертати кошти плануємо за рахунок економії та амортизації подальшої того ж обладнання, яке придбається за рахунок кредиту.
Закуплену техніку розподілять по області пропорційно об'єму надання послуг. Більша частина залишиться у Кіровограді. До роботи нові автомобілі приступлять з понеділка. Марія Староста, Володимир Волок. День за днем.